Знецінення. Знецінення українців і прописування їм цього травматичного, самознищуючого меседжу про те, що ми своїми діями заслужили. Це не про відповідальність, це про травматизацію суспільства. І цю травматизацію пан Олексій, на мою думку, зробив дуже усвідомлено. Тому що, ну навіщо далеко ходити? Ви можете зайти і подивитися його відео на толчке. І ці відео сповнені повного знецінення українців і повного їх переконання у тому, що вони нікчеми. Таке ж я бачила у виконанні інших гравців українського ринку.
Все, что вот, на что мы рассчитываем и что может случиться всерьез, это только признание авторства Российской империи и Советского Союза. Что мы не просто, это активнейший участник. Активнейший. Вот когда мы за это возьмем полную ответственность, и за ГУЛАГ в том числе, и за репрессии в том числе, и за Голодомор в том числе, в обустроении которого очень активно участвовали этнические украинцы. И, или люди, родившиеся в Украине. Вот тогда у нас начнется исправление мозгов.
В той момент, коли російська спільнота навіть не підходить близько до того, щоб взяти відповідальність за свої злочини, українчики мають взяти відповідальність перед росіянами за ГУЛАГ і за Голодомор, який вони вчинили самі проти себе, тому що тільки таким чином ми можемо рухатися вперед. Я не заперечую того, що нам треба пропрацьовувати ті злочини, які відбувалися на наших землях, і усвідомлювати, що відбувалося, усвідомлювати той тягар провини, який несли на собі ті покоління і ці покоління, якщо такий тягар можна визначити. Але в даному випадку я бачу, як гравці українського ринку, ті, хто називають себе українцями, роблять все для того, щоб загнати українців в ще глибшу яму самознецінення, звинувачуючи їх як перших винуватців війни Росії проти України, ГУЛАГу, Голодомору і казна чого ще. І ви знаєте, я цю паралель провела в перший день срачу, роздмуханого Олексієм. Але потім, коли я вже досліджувала відео доробок пана Олексія, я зрозуміла, Олексія, він Олексій, чекайте, два Ольоші сошлись. Я зрозуміла, що я не так уже й була неправа.
Олексію, що завдає найбільшого болю тобі в Україні?
Розпад мислення.
Тобто саме ментальна площина, не фізична.
Да, да, спрощення до просто от, до, до, до вже елементарних часток.
Нам буде про що поговорити.
Їм буде про що поговорити, і вони почали.
Який відсоток в Україні людей з розпадом свідомості?
Да. дев'яносто вісім.
дев'яносто вісім. І що ми з такою картиною світу зможемо побудувати тут?
Нічого.
Тоді навіщо тут залишатися?
Це цікаво. Це цікавий експеримент.
Як ви бачите, до доробок у Толчка дуже цікавий. Дуже цікавий. І, як ви розумієте, він грає роль у цьому інтерв'ю, бо він інтерв'юер, роль Васі Голованова. Я ставлю запитання, Арестович, роздуваючи щоки, відповідає на ці запитання. Я погоджуюся з ним, тому що, ну, то, що говорить Арестович, так оно і есть.
Мій улюблений фільм взагалі, це радянський оцей фільм фантастичний, який називається «Через терни до зірок».
Угу.
І там є така професор Глан, який прогресорський експеримент робив на власній занападаючій планеті, і він підводив там віце-прем'єра, який був його другом, і каже, оце біомаса. Поки в ній нет мозга, вона ненаситна. Ми біомаса, в якій нема мізків. І це я як професор Глан до цього ставлюся. Мені дуже цікаво на це, і одночасно як віце-прем'єр. <laughs> Мені дуже цікаво на це подивитися, як воно куди вирулить.
Я не буду сперечатися, що в кадрі ми бачимо біомасу, але е, давайте ж послухаємо, що один Ольоша говорить іншому Ольоші, і їм обом дуже сильно подобається про це говорити в кадрі, навішуючи цю, цю пургу тим українчикам, які готові це хавати. Бо вони прагнуть з дев'яноста восьми відсотків, які Ольоша відніс в біомасу, сягнути хоча б тих двох відсотків, щоб заслужити високу оценку Ольоші. Хоча схуялі, не знаю.
Розумієте, ми знаходимося, знаходимося в становищі, наше суспільство, яке унеможливлює, от ми джмель, джмель такий величезний, джміль. Чому? Тому що джміль літати не може, а ми не, не маємо жити як незалежна країна в стані, в якому ми знаходимося. Ми взагалі не маємо жити як такі, тому що ну, ну, такі не виживають в еволюції, да, це неможливо. Але у нас тут створилася певна екологічна ніша, розумієте, ми суспільство, де більша частина людей, або значна частина людей вважає, що не мінятися – це доблість.
Ну, ми мазохісти, можливо, трішечки.
Да, да. Тобто, ну, якщо антиеволюційне суспільство, воно не те, що антипрогресивне, прогресистське, воно антиеволюційне.
Героїчні мазохісти.
Люди кажуть, що вищою доблістю людини є ніколи, ніколи не змінюватися. Ну, видимым образом протирічить вченню Дарвіна і тому, що написано в Святому Письмі. І там, і там передбачається, що все ж таки треба мінятися. Що всесвіт почався, він кудись іде, є якісь божі задуми, треба згідно нього оперативно реагувати. Але ні, українці не такі, вони кажуть, що, знаєш, хай оце от там, спасибо Богу за Дарвіна, але ми мінятися не будемо. Ми не такі.
Що я тільки що почула? Реально, що я тільки що почула? Ми, виявляється, не можемо вижити еволюційно, бо ми не виживаємо в еволюції, бо ми вважаємо, що не мінятися – це доблість. І у нас антиеволюційне суспільство. А, блядь, а почему? А почему? А чому Олексій взагалі не пояснює, не пояснює, що ж там таке антиеволюційне, що, в принципі, є супер поширеним в українському суспільстві, і чому, от, наприклад, Олексій, який, точніше, Ольоша, який продовжує жити в ментальному Совєтському Союзі, еволюційна матерія, а українці антиеволюційна. Ну, там,
Тобто це антиеволюціоністський тренд. Ми займаємося антиеволюцією. Є соціум, який займається еволюцією, є коеволюцією, а ми антиеволюцією. Тим не менш, ми існуємо, доказуємо всьому світу, що ми, людина – це широке поняття, воно може і не таке.
коротше, ми всі українці – це антиеволюція. дев'яносто вісім відсотків,
Да.
Який відсоток в Україні людей з розпадом свідомості?
дев'яносто вісім.
дев'яносто.
дев'яносто вісім відсотків українців – люди з розпадом свідомості. І взагалі ми не мали б виживати. І тут, ви знаєте, саме час зробити ліричний відступ від Ольоші і повернутися до висловлювань Ольоші другого, який з'явився оце пізніше, Толчка. А давайте згадаємо висловлювання, яке я знайшла за березень дві тисячі п'ятнадцятого року, в той момент, коли Україна активно боролася за те, щоб вижити, робила все, що може. Ольоша Толчок сів в телевізорі і почав нам розповідати, що
Наша мета – відновити нашу територіальну цілісність і захистити населення від бандформувань. А це, власне, та функція, яку б мала б здійснювати держава. Якщо держава не може евакуювати населення, якщо вона не може захистити людей на вулицях від якихось ополченців з танками, з мінометами, тоді навіщо така держава потрібна, розумієте? А що робити? Мені здається, у нас було б достатньо озброєнь, і сам дух у наших солдат, він є достатнім для того, щоб чинити ефективну військову операцію на Сході. Мгм. Однак рішення не приймаються або приймаються неефективно, хтось гроші заробляє на антитерористичні операції, і в тому є корінь проблем.
навіщо така держава взагалі потрібна, яка не може евакуювати людей і захистити населення від не російських військ, а бандформувань. Ви знаєте, для мене це дуже синонімічно з репліками, які я чула.
Привет, дорогие друзья! Хроники недогосударства. В общем, в недогосударстве все по-прежнему. Скажите, это нормальная страна? Государство вообще нормальное? Нет, не нормально. Поэтому я и называю недогосударство. А это хроники пикирующего недогосударства.
А якщо ми далі заглибимося в цю структуру, яка говорить про те, що така держава нам не потрібна і навіщо взагалі така держава, то
Украина партизанский отряд. Они могут, есть оружие, солдаты, что-то могут делать, но они не армия. Это не немецкая армия, не русская, не французская. И этот комплекс их, что они не до государства. Им это противно, я их понимаю. Но чтобы быть государством, это нужно быть или немцами, и вас пускай Берлин принимает, или австрийцами, или согласиться вернуться в Россию, если вас возьмет очередной глава российского государства. Сейчас вы никому не нужны.
Вообще. І паралельно на наших широтах, як ви розумієте, з'являються люди, що активно знецінюють українців, а слабких психологічно переконують у тому, що вони все заслужили, всі заслужили на те, що відбувається в Україні, а знецінюючи нас, розповідаючи, що ми еволюційно взагалі ніяк не розвиваємося, на відміну від Ольоші Арестовича і Ольоші Толчка, а, які розвиваються і які говорять про високі матерії, як то, наприклад,
Українець українцю інфузорія. Інфузорія. Ні.
Ні?
Українець українцю інфузорія.
як то українець українцю інфузорія. Я з задоволенням подивилася це інтерв'ю, насправді ні. Скинула його Андрію, кажу: Андрій, якщо тобі цікаво, можеш подивитися на от этого от персонажа. Андрій мені поки що фідбеку не дав, але давайте ж послухаємо, чому українець українцю інфузорія.
Українець українцю інфузорія. Інфузорія. Ні.
Ні?
Українець українцю інфузорія. Ворожа. Гідра така, інфузорія. Проблема в тому, питання в тому, що ми не сприймаємо співвітчизника. Нема поваги, нема уваги до людини. І нетерпімість в суспільстві досягла такого рівня, що ну, вже просто не можна комунікувати і кооперувати. А чому це відбувається? Тому що е, це як малі, маленькі розбещені діти. Якщо не по-моєму, от він в супермаркеті падає на підлогу і кричить, все, должно бути або по-моєму, або ніяк. От оце колективний українець зараз сучасний. Ми не терпімо, тому що ну, він вважає, що з іграшкою можна обійтись інакше, з яку, або з конфетою, яку цукерку, яку я зараз хочу там до рота затягнути. А він каже, давай після того, як з'їш суп.
Угу.
Все, він, він поранив мене в саме серце, він знищив мою душу. Він там зажадав якихось правил, які я от там... От, він, да, домінує, він перервав моє бажання, і починаються намагання домінувати у відповідь.
Так він ще паскуда домінує наді мною.
І мало хто розуміє, от Сергій Іванов, ми про це казали, що українці, які е, змагаються, от представники українського, євро, євроцентричного і націоналістичного проєкту, які змагаються з ен ка ве ес проклятим, насправді явля... <clears throat> є собою зараз являють ну, гірший витвір радянської і російської пропаганди. Тобто от, гірший хахол, якого могла пригадати Росія, от ми набагато гірше стало. Невигластво, нетерпімість і так далі. І ми в, в, в істинному сенсі програли ен ка ве ес, тому що ми стали гірше, ніж ен ка ве ес, і відносимося один до одного за краще.
Тобто ми скопіювали методи наших ворогів.
Да, наші вороги, ми діємо проти, ми намагаємося діяти проти ворогів і проти самих себе методами наших ворогів, і найголовніше, і за, за відповідних ідеологічних принципів. Тобто ми реалізуємо сталінську національну політику в Україні.
Ні, не більше, ні менше. І мені так подобається, як Арестович з одного боку говорить, що у українців одне до одного немає поваги, а з іншого боку, ми антиеволюційне суспільство, такі в еволюції не виживають, ми е, гірші за ен ка ве ес, ми невігласи, тощо, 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 але бентежить Арестовича то, що у українців немає одне до одного поваги. І тут, звісно, мені хочеться процитувати, чому ми гірші за ен ка ве ес. Я гадаю, ви знаєте відповідь на це запитання краще, ніж я, тому що, гадаю, ви передбачили вже, яка буде наступна репліка від Альоші після ен ка ве ес.
Ну, цей закон про мову. Ну, нормальне лю- суспільство в двадцять першому столітті зробило б що? Заохочувальні, да, заходи mm-hmm. прописало там. Ми зробили, виписали предписання на законодавчому рівні, як стучать на, на ближнього свого за те, що він там не тою мовою щось комусь продав кому, комусь каву. Ну, це, це навіть не дикунство, це дитячий інфантилізм, який не розуміє наслідків е, просто власної поведінки, що вони закладають.
Ну, от, заклали просто стандарти сталінської машини, ен ка ве ес. Це ж просто ен ка ве ес в Україні мати закони, що захищають право українців на українське, тому що аж засильно агресивним є російське кодло в Україні, що постійно займається пропаганням русского міра або знеціненням українців, щоб вони в жодному разі не виборювали свої права, а впадали просто в травму, в травму того, що вони заслуговують на таке ставлення до себе, і ставали безвольними, апатичними, ну і навіть не реактивними, а просто пасивними. Тому що, знову ж таки, нав'язування почуття провини – це нав'язування пасивності. Ти погоджуєшся на ті правила, які тобі диктує аб'юзер.